Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні хочу поділитися з вами такою, е, такою хорошою новиною. Бо і, і, таке, і то було, як для мене, це було сюрприз, тому що я не вірила до самого кінця, що це є правда. От я вам розкажу таку історію. Е, я відкрила рахунок у банку. Чоловік мені порадив відкрити рахунок в, в другому банку. Ну і я відкрила. І коли я почала там реєструватися, мені вискочила табличка, що я можу виграти MacBook Air або iPhone шістнадцять. Ну, думаю, всі так кажуть, всі так обіцяють, ніколи ніхто нічого не виграє, ніяких цих не буде. Ну, і я заспокоїлася. Потім пройшов якийсь час, там треба було покласти певну суму, щоб ти е, вступила в той розіграш. О, і чоловік мені каже, дивись, каже, ти попадаєш під той розіграш, каже, і може ти щось виграєш. Кажу, та яке то вже, то вже стара пісня, все ми то знаємо. Ну і, і коротше, проходить якийсь час, я вже за той забулася, мені знову вискакує повідомлення, що ти можеш виграти. Ну, думаю, можу, то можу, я не звернула уваги. Коли е, е, прийшло мені знову повідомлення, щоб я вибрала, чи я хочу iPhone шістнадцять, чи я хочу MacBook Air. Ну, ми тут вже порадилися, кажу, я не знаю, чи то правда, чи то буде щось, чи не буде, але давай, кажу, щось виберемо. Ну, і, і ми вибрали MacBook Air, бо iPhone шістнадцять ми маємо і нам не треба. MacBook Air то є комп'ютер, розумієте, і комп'ютер, кому не треба комп'ютер? Та його завжди треба. Тим більше Apple-ський комп'ютер. Ну, коротше, прийшло, ну, ми вибрали його, і прийшло повідомлення, що завтра він мав би бути. І вчора вечором, вчора вечором, дивлюся, приїхало ю пі ес, оця пошта, що розвозить, що має мені цей комп'ютер привезти. Я до кінця не вірила, що це є правда. О, і до нас прийшло і дає мені коробочку. Ну, думаю, що ж в тій коробочці? Ну, ще, знаєте, ще до кінця не віриться, що то є комп'ютер. Точно, слухайте, я вже не витримала, я, бо вже до сьогодні я не могла витримати, бо я хотіла то побачити, чи це справді є комп'ютер. Відкриваю, є справді комп'ютер, чуєте? То, то не є такий великий комп'ютер, і я його відкрила, щоб я хоч подивилася, чи він там є всередині, бо, бо я до кінця не вірила, що це є правда. Але, але як бачите, таке працює часом. От на моєму досвіді я пересвідчилася, що якщо тобі кажуть, що ти маєш шанс, значить ти можеш виграти цей комп'ютер. От і, і зі мною така історія. Ось такий цей комп'ютерик, невеличкий.
Але слухайте, кому задармо не треба комп'ютера, то є дуже хороший комп'ютер. І тепер, зараз я вам його покажу. Ось тут є зарядне до нього, то є шнурочок і є е, сам блок живлення. Оце воно все є тут в комплекті. І то є в тій коробочці еплівській, все як має бути, повністю все, ні до чого не дочепися. Все так, як воно приходить з Apple комп'ютер, так само і цей мені прийшов. Отак я його зараз відкрию і вам покажу. Так що в чудеса можна вірити, бо вони часом стаються. <laughs> Ось такий комп'ютер. Ось такий. Він має тринадцять інчів в діагоналі. Ось так він відкривається і починає запускатися. Я його не запускала, звичайно, нічого з ним ще не робила. О, але це є нормальний комп'ютер. Нормальний комп'ютер, він має двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, оперативної має шістнадцять гігабайт. Ну, хто в цьому розуміється, то це знає, що це означає. тринадцять інчів в діагоналі. Слухайте, хороший, новесенький комп'ютер. Він має процесор ем два. Це є такий швидкісний процесор, який тепер вже ставлять у Макі. І це, це дуже хороший. Це не є такий комп'ютер, як були колись комп'ютери. Це з тими ем два, ем три вже тепер є, по-моєму, не знаю, чи є ем чотири. Це є дуже хороший, бо ми такого одного маємо, він дуже хороший, він дуже швидко працює, і він дуже хороший є в роботі. І цей так само. Він може бути використаний і для роботи, і для персонального використання, для чого вам потрібно. Для чого вам потрібно, він може бути. І колір. Я вже колір там сама вибирала, там було щось три кольори. О, то, то я вибрала отакий якийсь бронзовенький, такий він. Він такий чуть-чуть розуватий, дуже хороший колір. Хороший такий колір, от ви самі бачите, колір є безподібний. І колір безподібний, і комп'ютер, дивіться, який він тоненький. Ось подивіться. Це не такі комп'ютери, як колись були, що вони такі грубечі, вони важкі, а цей є легенький, о, і дуже тонесенький. Дуже хороший. О, і він є ще хороший тим, що в нього стоїть оцей процесор ем два. Це є унікальна штука, яка дуже добра є для роботи. Для всього, та не тільки для роботи, як я казала. І для персонального використання, для роботи це є супер комп'ютерик. Так що в нас додався ще один комп'ютер, і він десь коштує приблизно тисячу триста у нас в Канаді. Я не знаю, скільки він коштує на Україні. У нас в Канаді він так коштує. О, і Ну, це друга штука, я би сказала, бо то, знаєте, то... Я такий маю подібний, подібний я маю, але я маю ем один з процесором ем один, а це є ем два, це є набагато ліпший, ніж я маю. О, так що цей вона вже старенький рахується там той, і треба буде, певне, відпродувати. А цей собі лишимо. Ось така може бути чудосія. Я до оста...
To use English as the main language, press the return key.
О, о, воно вже щось говорить. Щоб його включати і продовжувати реєстрацію. Так що отака чудосія може бути, коли ви відкриваєте у банку рахунок, то для мене був великий сюрприз. І я щиро вдячна чоловікові, що він мене туди підказав мені туди піти в той банк, бо я би сама би туди не пішла, бо я так, знаєте, я його не знала, цього банку, це був новий банк. О, а він мене туди допоміг мені там зареєструватися, і він мені підказав, каже, йди туди, це хороший банк, каже, і, і попробуй там. І, і от дивіться, попробувала і маю сюрприз в хаті. <laughs> Якраз в них була акція, я попала під цю акцію, бо вони так не завжди видають от такі, такі подарки для нових, хто в них реєструється. А я попала, якраз була в них акція, місяць там чи два, вони якраз оце давали. О, і я попала, і мені, дивіться, прийшов додому. Тут, коли ти не знаєш, що такі речі стаються, то, то ти не віриш. Ти думаєш, а може там, та там кому там прийшло, мені то, то воно точно не прийде. Ось дивіться, я вже маю на столі. Він прийшов. <laughs> Я в шоці, якщо чесно. Вчора до послідку не вірила, поки не відкрила. Я не вірила, що то він. Думаю, Боже, за що? Отак тобі, тобі раз, бац і маєш. Отак буває. Так що всім дякую, хто мене сьогодні дивився. І до слідуючого цікавого якогось е, приємного відео. Па-па!